Куме, гайда до мене, ще вип'ємо, сала скуштуємо.
Та не можу, куме. Я з вашою жінкою сплю.
Тю, та я з нею кожну ніч сплю. Так що мені, додому не приходити?
Добре, бабусю, що ви приїхали. Тепер у нас буде повне щастя.
Це ж чому?
Тато, як почув, що ти приїдеш, сказав, тільки нам її для повного щастя не вистачає.
Ой, Боже ти мій.
Бабо Валю, це ж не ваш дід?
Так, чоловіки, як гуси, 10 метрів від дому і вже нічий.
Невістко, а ти знаєш, що треба робити, щоб борщ був смачний?
Знаю.
І що?
Щоб свекруха під руку не гавкала.
Одна цигарка скорочує життя на 2 хвилини, одне пиво на 4, а один робочий день на 8 годин. Так що бережіть себе, випийте пива й перекуріть.
Сьогодні забрала листівку, яку мені дід ще в молодості висилав. Ну, а що ви, бляха, думали? Укрпошта!
Діду, а як називається стан, коли в твоєму житті все добре?
Алкогольне оп'яніння.
Бо я з своєю жінкою два рази на місяць.
А я два рази на тиждень.
Так тебе ж немає жінки.
Так ми зараз про твою говоримо.
У нас гроші є?
Немає.
Як немає? Я ж тобі вчора всю пенсію віддав.
В мене є, в нас немає.
Вчора купила китайський чай. Назва перекладається як «Ластівка в польоті». Так після першого прийому ледве встигла на гніздо.
Бабо, як проїхати в Білу Церкву?
Та тако через кухню прямо.
Чим ви займаєтесь влітку?
До обіду жарко, в обід нічого не хочеться робити, а ввечері вже не треба.
З вас 500 гривень.
Та за що? Ви ж тут 5 хвилин були.
У нас мінімальна такса за годину роботи.
Ну то пішли на ті 55 хвилин, що залишилися, дров мені нарубаєш.
Будете щось замовляти?
Мені щось з морепродуктів.
Як щодо каракатиці?
Та вона нехай сама вибирає.
Добре.
Ти це куди?
В магазин.
Купи хліба.
Я би теж хотів хліба, але гроші є тільки на пиво.
Чим ви займаєтесь на пенсії?
Дуже люблю працювати, але поки в графіку немає вільного місця на роботу.
Ось дивися, доню, що приготувала. Ти таке вмієш.
Ой, як гарно виглядає, прям на вас схоже.
І ви з дідом вже 70 років. Який ваш секрет? Поділіться.
Та який там секрет? Головне кохання.
Синку, а відріж мені ковбаски.
Вам скільки?
Та скільки не жалко.
Та я так тонко не відріжу. Діду, чого дивишся? Сам молодим не був?
Та я в молодості в Сінгапурі натягнув по п'яній папугу. Думаю, чи не мій ти часом син?
Кажуть, що у вас в місті темно, як у чумазика в одному місці.
І всюди ви, мамо, були, і все ви, мамо, знаєте.
Валю, сьогодні невістка має з сином приїхати.
І що мені тепер робити, діду, танцювати чи плакати?
Сержант корупціонерко!
Ну, діду, чому в тунелі світло не вімкнули?
Та я не місцевий. Звідки я знаю, де в тунелі світло вмикається?
Ох ти ж гад такий. Так я тобі дам.
Доброго дня, мамо, доброго дня, тату.
Ой, синочок мій приїхав із дружиною.
Заходь, сину, повечеряємо.
Доброго вечора.
Ноги не забудь витерти.
Мамо, може вам щось допомогти?
Можеш піти город посапати.
Так на вулиці ж майже зима.
Так шапку одягни.
Мамо, досить сваритися. Ходімо вже до столу.
Нехай твоя дружина з дороги хоч руки помиє.
Сідайте вже за стіл, а ми із свекрухою стіл накриємо.
Гаразд.
Дякую, мамо.
Зараз допоможете.
Діду, залий на салат. Та не самогоном же, от дурень старий.
Підлоги не вмієш мити. Погано куховариш. Сина мого пиляєш. Я у твої роки.
Ви у мої роки вже третього чоловіка поховали.
Ну все, досить сваритися. Ходімте за стіл. У мене домашня заготовлена якраз.
Ой ти, господи.
Дорога невістка, а борщ то ти вмієш варити?
Звичайно, вмію.
А що потрібно для того, щоб він був смачним?
Щоб свекруха під руку не гавкала.